Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги буде запіканка із макарон. Макарони пів кіла. Цибулинка середнього розміру порізана ось так. Ви можете як хочете. Дві помидорки. Один такий побільш, другий поменш, теж порізаний такими кубиками. Два яйця сирих і 100 приблизно мілілітрів молочка. Сіль, спеції за смаком і яйця з молоком будемо зараз ми сколочувати. Ще буде тут 280, майже 300 грамів курячого фаршу. Дивіться, що буду робити далі. Макарони в мене змішані з фаршем, з цибулею, з помидором. Тепер трішечки я отак додам олійки, 2-3 столових ложки. Далі я яєчки змішала з молочком і теж сюди вливаю. Вливаю отак. Отак ось. Все. Трохи поправлю його ложечкою. Спеції я додавала отакі: часник, суміш перців і хмелі сунелі. Ви ж додаєте те, що вам подобається. Не буде хуже. Все, всю цю суміш я зараз накрию кришкою і поставлю в мікрохвильовку на 15 минут. Готую я таке вперше, тому 15 минут, а там подивлюсь. Буде готове добре. В кінці тоді я хочу ще натертого сиру зверху покласти і ще на 5 хвилин. Якщо не буде готове, буду до готовності доводити і тоді сир зверху буду. Натертий на терки. Пройшло 20 хвилин. Я макарони вийняла із мікрохвильовки і натерла сиру, як бачите. Отак я його розподілю.
І ще хвилин на 5 в мікрохвильовочку відправлю. Ну, скажу вам чесно, що вони мені показались трошки якісь сухуваті. Більше треба молока наливати. Тому молока вже я не стала доливати, налила ще грам 100 води. Ось зараз налила, а потім натерла сир. І зараз ще 5 хвилин, щоб вони були м'якіші. А так вони, от хто любить такі тугенькі макарончики, то буде самий смак. Ну, я, до речі, теж люблю, щоб вони були не дуже м'які. Тому буде супер. Готуємо разом. Не забуваємо поставити вподобаєчку, підписатись на канал і зустрінемось обов'язково. Пока-пока.